До уваги полтавців запропонували виставку хенд-мейд прикрас юної Юлії Крилевець. У дитинстві майбутня майстриня зростала веселою та допитливою дитиною. Її цікавило абсолютно усе. Як пригадує мати Юлії, вона вже з дитячого садочку проявляла інтерес до різного роду мистецтва.
Десь з садика почала ходити на малювання, гурток. Десь 7 років займалась там. Потім ходила і при різних ЖЕКах, в різні гуртки ходила, там теж займалась з підручних матеріалів. І потім дорога привела в гурток «Господарочка".
На експозиції представлено близько 30 робіт Юлії, серед яких бісероплетіння, валяння, виготовлення прикрас чоловічих краваток та композиції з природних матеріалів. Як розповідає майстриня, виготовлені вони усі з використанням різних технік, тому кожна є особливою, але є й улюблені роботи.
Вона така ось, скажімо так, в такому виконана в українському стилі, квіти представлені якраз такі, які ми кожного літа можемо спостерігати на полі або навіть в себе там на якихось присадибних ділянках.
Приурочена виставка до Дня Святого Миколая, тому й назву вона має «На струнах серця», адже кожна робота, кожна деталь, неначе струна, окремою нотою, в якій дівчина вклала частину своєї душі, свого серця.